Всім привіт! Ви на каналі MyOberig, мене звати Юля. І сьогодні в Києві дощ, погода не дуже, а я йду в спілку народних майстрів України на атестацію. Пхаю з собою цілу папку стус фотографій моїх сорочок з описами. Не знаю, чи мені вдасться отримати звання. Ось. Але сподіваюсь, все буде немарно. Якщо не вдасться, то буду подаватися ще раз.
5 днів десь підтягуєшся.
Ну що? Пішли, дівчата. Готуватися до...
Це просто де ми? Як тут?
А що ви автобіографію пишете? Я не знаю, як його писати.
Ну там, але там закрито, треба, ну, сказати гаражі.
Напишу сюди ще.
Така серйозна. Не бійся.
Я?
Я теж боюсь.
А це вже придумано було, це вже наш час. Це ж таке модне було, чим більше намалюєш, Чолки,
А я не чолки, чолки. А я собі, знаєш, що робила? Ратушку.
І я робила.
І ратушку.
У мене був волос такий, ну, каскадом зрізаний, це ж так модно.
Да.
І воно не тримало.
Боже, ви там книжку пишете чи що?
Там автобіографія.
Так, то понятно.
Понятне діло.
Я про Ларису пишу, не збиваю.
Ой, слухайте, в мене в баби такий килим був.
А в мене у тітки на стіні висіло. І робили ремонт, і він.
Та вони його не забрали. Теж.
Лариса народна майстриня.
Я член спілки народних.
Я вже майже на місці, вже повернулася, йду на роботу. Там наш простір.
Що хочу сказати, дуже приємно, нас дуже тепло зустріли в спілці. Дуже така приємна пані секретар, вона <laughs> провела нам співбесіду, подивилася наші портфоліо, фото, описи сорочок. Скажу вам відверто, сама би я на таке б не підписувалася, але дякую дівчатам, що вони були зі мною, підтримали мене, також подавалися на народного майстра. Ну, тепер треба чекати тиждень, буде засідання. Ну, не знаю, чесно кажучи, оптимізму в мене трохи, як би сказати, поменшало, тому що дві роботи секретарю не дуже сподобалися. Перше, це сорочка двобічна гладь на рожевій тканині. <laughs> Сказали, що там голові спілки не подобається рожевий колір, і сорочка веснянка також вишита рожевими нитками. Тому в мене, власне, на цей рахунок немає ніяких ілюзій. Я не знаю, яким буде продовження цього відео через тиждень, але я вам розкажу все, як є. Ось. І якщо мені не світить звання народної майстрині, то буду вам плакати. Да, я засмучусь, скажу чесно. Не знаю чому. Ну, тому що це, знаєте, як якийсь етап визнання того, що ти робив останні 10 років. Ось, а в нас там, дивіться, в нас там йде робота. Там, мабуть, клієнти прийшли. То, коротше, якщо що, то буду вам плакатися, буду вдячна за розуміння, якщо ви мене будете жаліти. Але подивимося. Лишилося чекати тиждень.
Дуже приємно.
Тримайте.
А чого ви
В радянський час це було дуже складно там стати майстром, там це все, ізми. А отут, бачите, об'єктивно за майстерність. І звідси взяв і створив свою систему розпису. Там один тут
Зафіксувати.
Оце основна, оцей котел культурний, він був тут. І ми на себе нічого не беремо, ми просто своє не хочемо віддати. І тут важливо зрозуміти, що ми сьогодні те, що ми бачимо там у цьому політично-суспільному житті, ми бачимо це там оці фотографії, там оці флешмоби і так далі, і так далі. То одна культура, масова культура. І не треба за нею йти. Не треба, тому що там працює Китай, китайський майстер.
Ще буси виймемо, а в мене ж там.
Йо.
Ти диви, як ти, Галечка підготувалась. Я ж дивлюсь.
Так, понятне діло, що це ж майстриня.
Ще й Петіни, ще й Петіни. Да. Петро Олексійович нам передав, да, привітання. Ти посмотри на цих дівчат. Да. Боже, я вас люблю.
Боже, Боже.
Ставте свої посвідчення туди, да.
Посвідчення, да, зараз будемо ставити.
І палку, да, Галя.
І палка.
А Галя з палкою.
Так.
Наталочка зацінить мала. Да, шкода, що її немає.
Так, то давай
Стоять.
Боже, оце да.
багато фото.
Да.
Та подожди, я шампанське відкрию потім, бо
Та чому? Ні, без.
Почекайте.
Ні, давай так.
Юлечка, щоб заставку собі зробила.
Так, ну
Нова заставка для MyOberig.
Боже, понакладали, понакладали.
Яка прелість. Галя, ти молодець. Ти просто молодець. Да.
Праздник, праздник. Можна, так.
Наша звідси слухай.
Ні, все, я вже знімаю, давайте. Святкуємо, святкуємо. Праздник, праздник.
Ой, Боже, знімайте, знімайте, я його так зболтала, зараз буде такий сон.
Ні, ні, Галя, ви що, ні. Юлечка, це ви ідею?
Шампанське відкриває народна майстриня України.
Я не
Народна артистка.
<laughs> Ні, поки що тільки майстриня.
статус офіційний, да.
Наступний крок. До речі, я його везла в метро, в маршрутці, ще так бабахнуло.
Був такий Олександр Довженко і видав щоденник. Колись вам попаде, почитайте. Там дуже такі цікаві думки філософські. І там він пише, що з його там десь з села земляк працював у ЦК партії тут, на Грушевського. І вони гуляли, але були друзі ще з дитинства. І Довженко в ті часи питає у нього, каже: Петро, ми з якої партії? А він там щось каже, а він каже, ні, ми з одної партії, художників. Тобто людина народжується, щоб щось творити. Ну, я від імені нашого секретаріату хочу вас привітати із, ну, це важлива подія, визнання вашої творчості. Сподіваюсь, що ви будете активно працювати, співпрацювати з спілкою. Закінчиться війна, і нам потрібно буде взагалі по-іншому дивитися на художнє життя в Україні, на культурне життя. Тому що ця сфера, в якій ви сьогодні працюєте, вона дуже, дуже важлива. Вона не подібна Жоден народ не буде творити те, що творимо ми. І ми не будемо творити те, що вони там творять. Тому це дуже важливо все-таки зберігати свої традиції. Але це не просто. Це не просто там, знаєте, я для себе, для душі вишиваю там, або там колегам показати. Це дуже важливо для загального культурного життя, тому що народна культура, вона та культура, яка тримає цей народ на цій землі. Якщо прибрати культурну складову, ще в античні часи говорили так: мало завоювати народ, треба йому ще написати історію. Те, що зараз робить нам сусідній, начебто брат. Бачите, він зачищає, для нього земля це таке, там можна щось викопати, а він зачищає все. Перш за все мову він зачищає, забороняє. 20% культурних мистецьких речей вивезено. Тобто ті окуповані території, там вже нічого немає. Я в свій час скопіював фонди народного мистецтва Луганського художнього музею. Їх нема вже, вони вивезені. Але ми можемо вже побачити, які там речі були, яких авторів, яких вже немає. Там. Це дуже важливо. Цю землю завжди грабували. Ми бачимо найбільші колекції народного мистецтва де зібрані? Австрія, Краків, Варшава, Будапешт, Росія, у Швеції дуже багато. І, в принципі, ми сьогодні ще не розуміємо до кінця своєї історії. Тому що історія, та, яка нам давалася 150 років, 100, вона писалася під контролем або Москви, Московської школи наукової, або Петербурзької. Ну, Петербурзька ще була більш європейська. Вони конкурували. Московська наукова школа і Московська.